Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За популізм і його маніпуляції масовою свідомістю задовбали, пише волонтерка Іванна Дячок. Але народу подобається. Молодець Зе давно пора і пофіг, що Залужний не має жодного відношення до воєнкоматів, що це якраз прерогатива Міністерства оборони і самого Резнікова. Але ж як класно одним пострілом вбиває двох зайців. Піднімається рейтинг Зеленського, опускається довіра до Залужного, який для Офісу президента як кістка в горлі. Ну бо чого Залужний раніше такого не робив, аж Зеленський мав втрутитися. А ви ж не помітили, як прізвище Залужного все менше звучить в інформаційному просторі. А подивишся єдиний марафон, то взагалі таке враження, що все тримається на Сирському. Без нього ні сонце не встає, ні зброя не стріляє гидота. Народ молиться на Зеленського в той же час, як агентура ФСБ нищить висококласного офіцера розвідки Романа Червінського, завдяки особистій ініціативі якого і таких, як він, рашистів, було стримано під Києвом, а не під Львовом. В той же час в західних ЗМІ вийшла нова стаття, яка підтверджує попередні прогнози. Єрмак хотів би замінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на чинного командувача сухопутними військами Олександра Сирського. Ці чутки непокоять високопоставлених західних військових чиновників, а обидва генерали стримано коментують ці чутки. Про ймовірність заміни Залужного на Сирського пише The Economist у статтях з коментарями обидвох генералів. Дехто в оточенні президента хотів би замінити його Залужного УНІАН генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України. Офіційні особи, які близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, додає Економіст. Як пише видання, в офісі президента занепокоїлися тим, що Залужного підтримує величезна частина українців. За результатами опитувань, чимало громадян готові проголосувати за його партію, хоча в генерала її немає. Ці чутки занепокоюють західних чиновників. Один високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню зазначив, що інформація про ймовірну заміну Залужного на Сирського в кращому випадку є дрібним суперництвом, а у гіршому підірве єдність України та послабить довіру Заходу до її керівництва. Зараз не час для політиканства по підриву довіри між політичним і військовим командуванням, заявив військовий. Видання наголошує, що Сирський був старшим у командній ланці щодо Залужного, перш ніж він став главкомом ЗСУ. Деякі політичні діячі, можливо, використовують цей факт для спроби розпалити напруженість між ними. Ходять навіть чутки, що офіс президента зможе бути схильний замінити популярного, але незалежно налаштованого генерала Залужного на його колишнього начальника.
Тріщини розколу викликають занепокоєння у високопоставлених західних військових чиновників. Обидва генерала зі свого боку кажуть, що повністю довіряють один одному і хочуть залишитися поза політикою. Пише видання. The Economist зазначає, що генералу Сирському розмова про ймовірну заміну Залужного на нього незручна. Він зазначив, що армія повинна бути аполітичною. Армія поза політикою, так має бути і так вимагає закон. Лаконічно прокоментував Сирський. Залужний наголосив, що довіряє генералу Сирському та прислуховується до нього, розвіявши чутки про напругу. Я довіряю Сирському. Якщо він мені каже, що йому потрібна інша бригада, значить, йому дійсно потрібна інша бригада. Звичайно, я не вважаю себе найрозумнішим тут. Я повинен і слухаю тих, хто в полі, тому що ініціатива є, сказав Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.